Свита бункерного покидька оголосила, що той не буде проводити підсумкову прес-конференцію.
Давайте уже как бы осознавать. Отечество в опасности.
Він дуже любив її, навіть пишався нею. Любив хвалитись, погрожувати, вправно завжди жонглював цифрами, мовляв, згідно з цими цифрами, росіяни живуть найкраще в світі, а клятий Захід загниває. А зараз, як з'ясувалось, сказати йому нема що. Тут без жодної британської розвідки зрозуміло, що кремлівський недомірок дуже не хоче відповідати на запитання про війну. І це є головним показником того, що він уже сам розуміє, що війну програв. Та й не лише запитань про війну він боїться, адже рашистська економіка летить в прірву. До того щодня приходять цікаві новини. У Мелітополі щодня вибухає то міст, то казарма, то штаб. А у районі Бахмута усе завалено трупами зеків і нічого не виходить. Макрон говорить про передачу Запорізької АЕС Україні. Справа йде до того, що Рашкостану відрізатимуть усі території, які вони захопили в лютому-березні, і будуть вичавлювати назад. Спочатку Збройні сили видавлять їх до Криму, ну а потім можливий варіант. В обмін на торгівлю давайте із Криму забирай свої манатки. Та й з Донбасу теж. До такого розвитку подій усе зараз рухається, тому що надто багато вже всіляких ознак на це вказує. Ерефію обставляють прапорцями з усіх боків і женуть на номери. І в якийсь момент прозвучить постріл або два постріли. І щур, не встигнувши кинутись на своїх переслідувачів, впаде без духу і подохне в калюжі крові. Або щуру дадуть в останній момент втікти кудись у Китай, якщо він добровільно, без бою погодиться піти з Криму, з Донбасу, з усіх окупованих територій. Плюс заплатити всі належні репарації.
От ми говоримо багато зараз про інтерв'ю Валерія Залужного виданню The Economist, американському виданню, але е, інтерв'ю The Economist дав і президент України Володимир Зеленський. Мене от е, трохи збентежила одна його цитата, от, яку я хочу зараз навести. Чим швидше закінчиться війна, каже наш президент, і якщо Росія визнає, що починати війну було трагічною помилкою, тим довше російський президент збереже своє життя та життя свого оточення. Чому в мене око охопилось за цю цитату? Тому що, знову ж таки, для того, щоб аналізувати процеси, воєнні процеси та, головне, військово-політичні процеси, на, в тому числі ситуацію в країні ворозі, на, треба виходити з розуміння того, яке там суспільство, яка модель влади і хто такий Путін. Ну, тому що ми виходили з одних е, припущень з дев'ятнадцятого року, ну, як виявилось, ці припущення були, м'яко кажучи, хибними. Ну, от, наскільки я розумію ситуацію в Росії, якраз закінчення війни гарантує якісь зміни і в тому числі ставить під ризик якусь позицію там Путіна, його життя, здоров'я, щось інше. Тобто війна фактично є тим самим серфбордом, як ну, серфінг, да, коли ти стоїш і балансуєш на на хвилях, або як велосипед. Поки Путін їде на цьому велосипеді війни, поки вона триває, ну, от, і поки він за допомогою війни тримає е, ситуацію в суспільстві стабільну, в елітах стабільну, в оточенні стабільно, тоді він керує Росією. Як тільки війна закінчується, ми не знаємо, які там відбуваються процеси, і це незнання, мені здається, не може турбувати самого Володимира Путіна. Тому щодо от того, ну, чи стали ми реалістичнішими в наших оцінках інтенцій Путіна, Росії та російського суспільства, чи перебуваємо в ілюзіях, які, власне кажучи, можуть бути дуже шкідливими для нас в ситуації настільки жахливої війни?
Я думаю, що ситуація в авторитарній країні завжди відрізняється від ситуації в демократичній, тому і, і президенти, ви думаєте про Росію з точки зору власного життєвого досвіду. Росіяни живуть в інших реаліях. І я не певний, до речі, що закінчення війни створює якісь серйозні проблеми для Володимира Путіна, тому що росіяни ще мають дізнатися, що вони програли. Розумієте? Ми ж перед собою ставимо чіткі цілі перемоги, а у росіян немає цілей в цій війні. Ті цілі, які вони ставлять, вони абсолютно, як би це сказати, вигадані. Що таке демілітаризація України? Все, що завгодно. Може, вже відбулася демілітаризація? Може, відбулася, а може, ще ні. А денацифікація, вона вже відбулася чи ще триває? Хто це знає? А чи Україна, чи, чи населення Донбасу буде надійно захищено в результаті цієї спецоперації? Воно вже захищено чи ще не захищено? А якщо Росія проявить добру волю і щоб зберегти мирне населення Донбасу, залишить території Донецької і Луганської областей, тому що росіяни не нацисти, і вони не збираються ризикувати мирним населенням, на відміну від українських, українських нацистів. Ну, звичайно, коли звільнимо ці території Росії. Це перемога або поразка. Розумієте, коли у тебе в руках є силовий апарат, пропаганда і політично аморфне населення, то що таке перемога, а що таке поразка, ти ніколи не зможеш реально зрозуміти. Ось під час Другої світової війни це було ясно. Коли німці були перед Москвою, кожній людині, навіть найпалкішому прихильнику Йосипа Сталіна, було ясно, що це поразка, якщо німці увійдуть до Москви, що коли німці у Києві, це поразка. А зараз це настільки все аморфно, розумієте, і настільки все це можна переосмислити і перевигадати за допомогою пропаганди, телебачення тощо, що я взагалі не дуже розумію, чому продовження війни – це катастрофа для Путіна, і чому її закінчення – це катастрофа для Путіна. Я взагалі не бачу там, чесно кажучи, в осяжному майбутньому ніяких реальних катастроф.
Віталію, я би хотіла запитати, от що, власне кажучи, як, як Захід зараз змінює позицію щодо України, так, надає підтримку, ми, ми це знаємо, але от ми бачимо останнім часом повідомлення про те, що от, можливо, там буде поставлено Петріот, та, про це повідомляла Сі Ен Ен. Бачимо, от міністр оборони Британії говорить про крилаті ракети. Тобто з'являються повідомлення про озброєння, яких раніше не було. І от, зокрема, ще одне повідомлення до Конгресу США внесли резолюцію, яка для того, щоб вигнати Росію з Радбезу ООН. Чи справді, можливо, Захід зараз приходить до якогось нового етапу ем, у цій війні, коли готовий більше робити щодо, з одного боку, і постачання озброєння Україні, якогось серйознішого, більшого озброєння, а з іншого боку, щодо обмежень Росії?
Ну, звичайно, це сама логіка війни. Я не думаю, що Росію хтось вижене з Радбезу ООН, але те, що Україна буде отримувати більш сучасні озброєння з кожним новим е- місяцем і роком цієї війни, це абсолютно очевидно. Це ж логічно, тому що ми бачимо, що Росія вдається до людиноненависницьких цілей. І коли Росія обстрілювала Росію українську воєнну інфраструктуру і говорила, що вона не зазіхає на цивільну, була одна розмова. Коли Росія знищує українську критичну інфраструктуру енергетично, це інша розмова. Коли почне, почнеться якийсь новий етап боротьби Путіна з жінками і дітьми, буде третя розмова. Ми маємо підготуватися до того, що у відповідь на кожні людиноненависницькі кроки російської держави будуть більш ефективні заходи заходи Заходу з тієї простої причини, що західна суспільна думка завжди більше співчуває населенню, ніж арміям. Так взагалі влаштоване суспільство західне, будь-яке суспільство. І тому я вважаю, що боротьба Володимира Путіна з жінками і дітьми, хоча має амбітну ціль виселення українців з їхніх етнічних земель і підготовку ґрунту для переселення на ці землі росіян, це теж треба чітко сказати. Але разом із цим це збурює громадську думку Заходу. І тому дозволяє американським чи європейським політикам здійснювати більш рішучі воєнно-технічні заходи з точки зору допомоги Україні. Це просто це жабетка політики.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.